У пам'ять про загиблого бійця Михайла Приступу у селі Княгининок відкрили меморіальну дошку. Розмістили її на будівлі школи, у якій він навчався.
Міша був високим хлопчиком, сидів він на цих партах. Він був надзвичайно активним, він кругом був перший, він завжди у всьому брав участь.
Мама Михайла розповідає, син брав участь у Євромайдані. Після вторгнення російських військових на територію України хотів потрапити на фронт, однак його не брали. Згодом він опинився у лавах добровольчого українського корпусу.
Широкіно, Водяне був до 17-го, з 19-го року, ну, не зміг просто бути тут. І з 19-го року підписав це контракт з 503-м окремим це батальйоном морської це піхоти.
Майдан його змінив на краще, війна його змінила на краще, він став більш серйознішим, тобто війна його розкрила як людину.
Михайло Приступа загинув 5 березня в боях під Ірпінем на Київщині. Воїну було 27 років. Мама загиблого згадує останні розмови з сином.
У мене все добре. І загинув під Ірпінем. Йшла це колона техніки на тому останньому це мості. І вони були це в засідці. І просто так вийшло. Всі це живі, йому це прилетіло.
Єлена Ланівська була нареченою Михайла. Вона приїхала на відкриття меморіальної дошки. Дівчина родом з Чернівців, нині служить у Збройних силах України.
Я пам'ятаю кожну нашу зустріч, навіть тоді, коли я приїжджала кожні вихідні. Ось. Жаль, правда, що ось тих речей, типу, які тобі найбільше нагадують, в результаті залишилось дуже мало. Тоді після прощання я зрозуміла, що, типу, ну, мені дуже важко повернутися в Чернівці. Я залишилася в Києві. Спочатку займалася волонтерською діяльністю, і вже згодом влітку я пішла по мобілізації до лав Збройних сил.
Вшанувати пам'ять Михайла Приступи прийшли рідні, друзі, односельчани.
Я його знала маленькою дитиною в садочку, мама працювала у нас в школі. Цікавий маленький добрячок.
Хороший хлопець, добрий, нікого ніколи не обіжав. Дякуємо йому за те, що ми зараз тут живі.
Батько загиблого бійця не зміг приїхати на відкриття меморіальної дошки на честь сина, бо зараз теж захищає Україну у лавах Збройних сил. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.